Урок української мови. Частина перша, урок 5, сторінка 16. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні готували. Завдання 1, перша зірочка. Прочитай і познач рядок, в якому слова в реченні записано з помилками. Виправ їх. Ви мали обрати рядок під буквою А, тому що синє небо над горою. Між буквою Г і буквою Р загубилася буква У. Найчарівніше з усіх. Далі працюємо у нашому великому зошиті. Тема нашого уроку – діагностувальна робота Ганс Крістіан Андерсен «Снігова королева». Сьогодні ви виконаєте діагностувальну роботу на залишкові знання. А ми продовжуємо працювати. І так, спочатку прослухаємо пісню про нашу рідну мову.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Наша країна Україна, а ми з вами вчимо на уроці української мови нашу рідну мову. Для того, щоб бути грамотними учнями, ми повинні з вами не тільки вміти писати красиво букви, але й слова і речення. Отже, пригадаємо з вами алгоритм написання великої букви Д та середнє з'єднання. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви Д. Від надрядкової подовжена до середини робочого рядка. Горизонтальна петля. Правий півовал від нижньої третини робочого рядка до верхньої третини широкого рядка із заокругленням угорі на дві клітинки.
Візьміть, будь ласка, ручку між двома пальчиками на третьому і в повітрі повторіть алгоритм написання букви Д. Похила, заокруглення і овал до надрядкової лінії. Так, а тепер пригадаємо, як же з'єднувати букви, які мають середнє з'єднання або починаються писати з овала або півовала.
Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
Подивіться, від букви Б лінія до середини, і тільки потім ми дописуємо букву О. Буква Б закінчилася писати під серединою робочого рядочка, далі з'єднувальна лінія, і потім у нас буква О. А тепер спробуємо прикрасити наше гарне дерево, написати у ньому кожен із складів до, да чи ду. До, да, ду. Пропишіть, будь ласка, застосовуючи до букв О, А і У середнє з'єднання. За бажанням прикрасти дуб, розфарбовувати його.
Переходимо до наступної роботи. Виконай діагностувальну роботу на залишкові знання. Потрібно також красиво каліграфічно записати ось ці два речення. Українська мова – державна мова України. Українська мова – мова єднання. На цьому листочку або в робочому зошиті запишіть красиво, каліграфічно ось ці два речення. Далі виконайте діагностувальну роботу на залишкові знання. Допоможіть кнопочці пригадати, що вона вивчила в першому класі. Поділіть слова на склади для переносу вертикальною лінією. Напишіть, скільки букв і звуків у кожному слові. Чи скрізь треба писати знак м'якшення? В яких словах треба поставити апостроф? Прочитай, знайдіть помилки в написанні великої літери і напишіть виправлені варіанти. Домашнє завдання: прочитати пораду мудрої сови, пригадати, відкрити робочий зошит і записати каліграфічно, без помилок і виправлень наступні речення. Перший місяць осені – вересень. Вересневі дні теплі і лагідні. Усюди квітуть айстри, жоржини, чорнобривці. Повітря прозоре і легке. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами виконували невеличку діагностувальну роботу.